шістдесята Інгулецька бригада. Історія продовжується. Я думаю, ви маєте всі знати, що в мене нарешті відбулася розмова з комбригом шістдесятої Інгулецької бригади. Єдиний висновок, який я можу зробити після цієї брига... після цієї розмови, що хлопців ніхто не думає зараз виводити, тому що немає людей, щоб їх замінили. От і все. Єдиний позитивний момент в цій всій історії, що нарешті мій пост замітив відомий військовий журналіст і поширив його у себе на каналі Цензор.нет. Також е, мій стрім з депутатом Гончаренко, депутат поставив собі на сторінку, зробив відео, поставив на сторінку, він замітив його. Я хочу ще також сказати, що я нарешті знайшла родичів тих хлопців, які знаходяться на позиціях вже стільки часу. І тепер я не одна в своїй боротьбі, і тепер нас вже багато, і ми можемо йти вперед, а разом ми сила. Хочу подякувати вам усім, які підтримують мене і підтримували, і продовжують підтримувати своїми е, лайками, своїми коментарями. І єдине, я прошу вас, не зупиняйтеся, тому що боротьба ще не виграна, хлопці там. І їх потрібно вивести. І потрібно не мовчати про цей злочин, який відбувається в шістдесятій Інгулецькій бригаді. Дякую вам усім.